Доброго дня вам, шановні одинадцятикласники. Ми з вами продовжуємо вивчати магнітне поле, і я сподіваюся, ви хоч частково зрозуміли силу Ампера, формулу, гіпотезу Ампера, що він там говорив, цей Ампер, чому виникають магнітні явища. Ну, якщо ми з вами будемо дотримуватися до гіпотези Ампера, то уявивши собі отаку міні-магнітну стрілочку, тобто стрілочку нашого звичайного компаса, і уявивши, що кожен атом у відповідній речовині, наприклад, феромагнетика, який добре проводить і який добре має магнітні властивості, кожен атом у магнітному полі намагається орієнтуватися як стрілочка оця, ось чому він має магнітні властивості, то, очевидно, при влітанні зарядженої частинки в магнітне поле на цю заряджену частинку буде діяти якась сила. І це, діти, дійсно так. Тому що ми б не змогли побудувати адронний колайдер, мас-спектрограф, циклотрон, прискорювачі заряджених частинок, визначити будову і склад атомного ядра, якби не було впливу магнітного поля на заряджені частинки. Тому я сьогодні хочу з вами продовжити вивчення теми електромагнетизм і поговорити про силу, яка буде діяти на заряджену частинку, яка влітає в магнітне поле. Діти, ми з вами домовилися, я вам говорив, що ми обов'язково з вами повинні мати кольорові олівці, тому що у нас є два полюси у кожного магніта. От в даному випадку синій – це північний полюс, а червоний – це південний полюс. В даному випадку, ось дивіться, блакитний – це північний полюс, червоний колір забарвлення цієї стрілочки – це південний полюс. І ми з вами довели і домовилися, що завжди силові лінії магнітного поля виходять із синього, тобто північного полюса, і завжди заходять у південний полюс, тобто мають напрям, умовні лінії, якими характеризуємо ми магнітне поле, тобто вектор магнітної індукції силової характеристики магнітного поля, завжди направлений нам в долоню, як в правилі лівої руки, яким, я сподіваюся, навчилися користуватися. А що ж буде, діти, як заряджена частинка влетить в магнітне поле? І от на це запитання ми з вами дамо за допомогою сили Лоренца. Тому, будь ласка, в зошит запишіть число в робочий і, будь ласка, запишіть тему нашого заняття, яка звучить так: сила Лоренца.
Сила Лоренца. Ну, Лоренц, діти, це нідерландський вчений, Гендрік Антон Лоренц, який і приклав свою ліву руку до створення цієї пояснення всіх фізичних процесів, які будуть відбуватися у магнітному полі при влітанні у це магнітне поле зарядженої частинки. Ну, ви всі, я сподіваюся, пам'ятаєте формулу сили Ампера. Ми з вами писали, що сила Ампера – це сила, яка діє з боку магнітного поля на провідник із струмом біл на синус альфа. А тепер виходить, що існує сила Лоренца, яка впливає на кожну заряджену частинку, яка влітає у магнітне поле. А давайте-ка ми з вами підставимо замість сили Ампера B і L на синус альфа і поділимо на кількість заряджених частинок, які влітають. А згадайте, як ми шукали кількість: концентрація, площа поперечного перерізу і довжина провідника. А згадаємо, якою формулою ми з вами зовсім недавно характеризували силу струму. Це заряд по модулю, концентрація, В і С в амперах. Тобто, якщо ми все це, діти, зберемо у купу, я вам опорний конспект приготував, я вам на дошці пишу, потім опорний конспект я вам, діти, надішлю, тому не треба. Це я пишу, щоб було красиво і щоб ви побачили, як я створював цей опорний конспект. Тобто, підставивши значення, ми отримуємо чудову формулу. Заряд по модулю. А чого? Бо заряд електрона мінус 1,6 на 10 мінус 19 степені кулон, а заряд позитрона 1,6 на 10 мінус 19 кулон. Б – магнітна індукція, В – це швидкість і синус кута альфа, під яким влітає. Так от, для того, щоб знайти силу Лоренца, треба також скористатися правилом лівої руки, долоні лівої руки. Якщо розташувати долоню лівої руки так, щоб ловити лінії магнітної індукції, ну ясно, синя зверху, в долоню входять. Чотири пальця вказують напрям руху додатньо зарядженої частинки. Додатньо зарядженої частинки. То відігнутий на 90 градусів палець вкаже напрям сили Лоренца.
Якщо поставити чотири пальця проти руху від'ємно зарядженої частинки, то також буде вказано напрям сили Лоренца. Діти, ці два випадки я не буду вам зараз зображати на дошці. Я вам їх намалював в опорному конспекті, і це є в параграфі 12. Я вас надзвичайно сильно припрошую. Оцей параграф 12, діти, вам треба буде обов'язково переглянути, подивитися і уважно прочитати, адже там є певні речі, про які я хочу з вами поговорити. А я хочу з вами поговорити, діти, про те, як буде себе вести частинка, сторінка 68. Якщо частинка влітає паралельно силовим лініям магнітної індукції, перпендикулярно влітає до лінії магнітної індукції і під кутом альфа до лінії магнітної індукції. У цьому випадку, діти, ось тут є таблиця, яка чітко розповідає, що ж трапиться, і дає нам можливість скористатися готовими формулами для характеристики руху зарядженої частинки при таких трьох випадках. Я, діти, звичайно, відповідно, вам уже в опорному конспекті це все зробив. Я вас дуже припрошую. Це стосується тих дітей, які планували здавати ЗНО, наприклад, з фізики. Так от ці три випадки вам треба знати як таблицю множення. Тому що якщо частинка влітає паралельно лінії магнітної індукції, то відповідно сила Лоренца дорівнює нулю, діти. Це дуже просто. Якщо частинка влітає перпендикулярно, ясно, що кут альфа буде 90 градусів, а синус 90 градусів одиниця, то сила Лоренца буде просто QVB. Але тут є, діти, різні інтерпретації, різні формули, які мені необхідно обов'язково, щоб ви записали. Сама цінна формула – це формула для визначення радіуса, по якому буде рухатися, а частинка буде рухатися по колу. Так от МВ, маса частинки на швидкість руху частинки, діти, і поділене на заряд цієї частинки по модулю і на B, відповідно, в метрах. B, ви пам'ятаєте, в Теслах вимірюється магнітна індукція. Ну і, звичайно, діти, найцікавіший випадок, коли під кутом літає. В такому випадку частинка буде рухатися по гвинтовій лінії. І ось тут, діти, при русі по гвинтовій лінії, мені потрібно, щоб ви знали обов'язково три формули. Ну, період, цього руху знаходиться 2πr і поділити, діти, на перпендикулярну складову швидкості, з якою влітає заряджена частинка в магнітне поле. Якщо мені треба з вами знайти крок гвинтової лінії, то швидкість паралельна складова помножити на період обертання даної частинки. І якщо нам треба буде знайти радіус, то формула надзвичайно подібна до цієї, але ми беремо перпендикулярну складову на QB. Ось це все, діти, воно у вас є в таблиці на сторінці 68. Ви його обов'язково собі перепишете. І хто планує і сподівається все-таки фізику здати в вигляді ЗНО, ви повинні це знати на пам'ять. Але в останньому випадку, там, діти, коли ми розкладаємо швидкість на дві складові, а перша складова перпендикулярна ось так напрямлена, а паралельна складова до лінії магнітної індукції отак, з'являється, діти, результуюча швидкість. Ви знаєте, як шукати методом паралелограма, ось ця В. То В скалярно дорівнює квадратний корінь В перпендикулярна складова в квадраті плюс В паралельна складова в квадраті. Я пропоную вам це записати, звичайно, в метрах на секундах, тому що в підручнику в параграфі 12 я цього не побачу, а хай воно у вас, діти, буде. Ну і, звичайно, на цьому принципі побудований, діти, циклотрон. Це прискорювач важких заряджених частинок, протонів, іонів, за допомогою якого можна знайти, ідентифікувати, що це за частинки. Також, діти, є такі прилади, як мас-спектрометри. Ну, часто в науково-фантастичних фільмах розказують про мас-спектрометри. А ще, діти, є у нас адронний колайдер, який також, враховуючи значення відношення заряду до маси частинки, за оцим відношенням у каталозі вже готові є числа, за якими можна ідентифікувати цю заряджену частинку. У нас з вами буде лабораторна робота, я спробую її з вами, діти, виконати і спробуємо ідентифікувати заряджені частинки. От, ну, трішечки буде, діти, пізніше, я ще побачу, чи варто нам це з вами робити, чи не варто у тій ситуації, яка зараз у нас з вами склалася. Може, додатково в кінці навчального року я в вигляді фізичного практикуму це проведу. Отож, бо, діти, мені необхідно, щоб ви Прочитали 12-й параграф. Мені необхідно разом з вами створити опорний конспект. Він ось в такому вигляді є, ви його собі перепишете акуратно, красиво, різним кольором і будете намагатися його зрозуміти. І, відповідно, діти, нам необхідно навчитися розв'язувати задачу. Так от, я не особливо вас, діти, напружую, тому що я вас розумію. Але сьогодні я вас надзвичайно сильно попрошу. У вас є вправа 12 на сторінці 71. І ось тут є задача номер 4 і номер 5. Діти, я вас припрошую не для мене, для вас. Не на оцінку. Я не буду перевіряти, я вам довіряю. Ви 11 клас, ви надзвичайно сумлінні діти у мене. Тобто не треба мені надсилати, я не буду контролювати. Це все залежить від вашого бажання і від вашої участі в цьому процесі. Я вам пропоную ці дві задачі спробувати самостійно зробити. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого, миру і до зустрічі. До побачення, діти.